Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Весна – час, коли природа вирує різноманітними кольорами, духмяним ароматом квітів, співом птахів. Так, для довкілля це свято, але з початком тепла пробуджуються комахи, павукоподібні та інші. Цей світ дуже різноманітний. Він ретельно досліджується науковцями, бо весь час з'являється інформація про нові види, серед яких зустрічаються корисні та, навпаки, дуже небезпечні. Саме про комах та кліщів, що несуть загрозу людині або тваринам, про наслідки їх впливу на живі організми, про профілактичні заходи, що збережуть здоров'я нам та чотирилапим улюбленцям, що завжди поруч з нами, ми дізнаємося від науковців-ентомологів та почуємо поради від ветеринарного доктора. Фахівці Державної установи Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України надали нам цікаву інформацію, що необхідно знати кожному пересічному громадянину задля забезпечення власного здоров'я.
Травень місяць, потепліло, розпочався сезон комах. І кліщі, і комари – все це є біологічна небезпека, яку ми повинні убезпечити себе як мож, якомога е, щільніше. Е, протягом попереднього року в області було зареєстровано п'ятсот тридцять три випадки покусу людей кліща. Це небезпечно, оскільки іксодові кліщі є переносниками лайм-бореліозу або так званої хвороби Лайма. Лайм-бореліоз – це інфекційна хвороба, яка передається саме іксодовими кліщами. Це захворювання, яке розпочинається через сім, чотирнадцять, а інколи і через сорок п'ять діб після покусу кліща. Його можна вилікувати виключно медичними засобами. Ні, в жодному разі не робіть самолікування, це дуже небезпечно. Більш детальну інформацію нададуть наші колеги. Будьте здорові, слава Україні!
Зараз наступив пік, пік активності іксодових кліщів. Це зазвичай травень, квітень місяць та червень місяць. Потім активність їх знижається десь у липні і серпні місяці. Вони мало активні, бо жарко, бо сухо, а це для них некомфортні умови. І тоді, коли вже жара спадає, то наступає інший, другий пік активності, він менше чисельний, ніж весняний пік активності. Це зазвичай вересень, жовтень місяць.
Коли зима тепла, а у цьому році була тепла зима, то плюс п'ять на дворі, і вони теж зустрічаються на маршруті. Таким чином, у нас у цьому році на маршруті я зустрічала поодинокі екземпляри іксодових кліщів. Треба сказати, що іксодові кліщі небезпечні тим, що переносять ряд захворювань. Таких захворювань, як лайм-бореліоз, або хвороба Лайма, ще по-іншому називається, гранулоцитарний анаплазмоз людини, як кліщовий вірусний енцефаліт. Але у нашому регіоні, у Запорізькій області, більш актуальне захворювання – це лайм-бореліоз.
Ми вкотре чуємо цей діагноз і, безумовно, кожен має знати, що це за захворювання. А скажіть, будь ласка, як виглядає це захворювання, лайма захворювання, да, від укусу таких паразитів, як кліщі?
Mm-hmm. Треба сказати, що захворювання дуже серйозне, тому що воно викликати може такі інвалідізацію навіть, травматичні.
Тобто людина стає, може стати інвалідом.
Може стати інвалідом, коли невчасно людина звернулася. Знаєте, навіть буває таке, що людина чомусь починає у неї боліти коліно або інший суглоб, і вже звертається за допомогою, і йому ставлять, ставлять такий діагноз, як деформуючий артроз, і це вже воно, ну, практично невиліковно. Тому, а потім, а потім людина починає, коли починають його питати, він починає казати, та да, були числі, численні укуси на мене кліщів.
А це був укус.
Ось, я на цього не звернув увагу, я взяв його, зняв і викинув, і далі там працював чи своїми ділами займався. Захворювання також може і виявлятися таким чином, що це зрідка, але це буває, що запалення оболонок головного мозку. То таке рідке буває, але таке буває. Буває сердечний м'яз запалення. То це захворювання, яке, на яке не треба махати просто так руками. Укуси, напади кліщів, іксодових саме кліщів, вони не небезпечні, і на це треба звернути увагу. Якщо у вас після нападу е, з'явилася симптоматика лайм-бореліозу, і у вашому анамнезі був такий напад, то зразу треба звертатися за консультацією до інфекціоніста. А інфекціоніст вже прийме правильне рішення і е, визначиться, що робити з цим постраждалим. У нас сім видів, видів іксодових кліщів, із них є самий небезпечний вид, так званий специфічний переносник лайм-бореліозу. У нас його достатньо багато, він вже Починає домінувати над іншими видами, і інфікованість їх у природі достатньо висока, десь п'ятдесят-шістдесят, а подекуди і до сімдесяти відсотків доходить інфікованість саме бореліями. Кліщі п'ють на усіх фазах розвитку кров. П'ють і зовсім маленькі личинки, це десь вони розміром біля одного міліметра. І потім підліткові такі фази, це так звані німфи, вони розміром до двох міліметрів і п'ють кров десь два-три дні. Самці теж п'ють кров, кров вони розміром десь біля пів сантиметра, і е, п'ють кров вони до п'яти діб. Але самі небезпечні у цьому сенсі самки. Чому? Вони п'ють кров до чотирнадцяти діб. І таким чином вони звеличуються своїми розмірами <clears throat> аж до сантиметра, а то й більше. Потім вони, коли наситились повністю крові, вони відпадають, повзуть у травичку, там відкладають яйця і гинуть. Інфікована самка дає інфіковане покоління. Тому у нас з кожним годом більше і більше стає так званих випадків, де є позитивні знахідки у кліщів на лаймбореліоз, на наявність збудника лаймбореліозу.
Як трапляється напад кліща на людину?
Іксодові кліщі. Більше вони мешкають у таких місцях, де достатньо висока трава, де достатня вологість. Це висока трава, як правило, це ніж, нижній ярус кущів. Вони сидять в такій підстерігаючій позі, і якщо проходить мимо людина або тварина, то він моментально чіпляється своїми когітками і повзе догори. Таким чином, часто таке буває, що кліщі підповзають під одяг, часто, виходить, вони знаходяться на голові, на волосистій частині, частині голови. Тому, мабуть, і люди думають, що падають кліщі з дерев. Це не так. <clears throat> Кліщі з дерев не падають, вони там не бувають, а от таким чином проходить напад на людину. Кліщ не зразу проколює кожу, а шкіру, а спочатку він довго повзає. Десь повзає, може повзати годину або дві по тілу, щоб потім проколоти і присосатися до шкіри. Коли він присосався, то він вводить зі слиною своєю і такі речовини, як е, знеболюючу речовину, тому, як правило, людина не чує цей факт, е, е, що кліщ п'є кров. Він вводить ще таку цементуючу речовину, щоб краще держатися на прокормлювачі на своєму. Він вводить речовини, які не дають крові згортатися. І якщо він інфікований, то вводить і інфекційний початок у тіло людини або тварини.
Профілактичні дії.
Виходячи у такі місця, де можна зустріти кліщів, то людині бажано одягатися правильно. Це зазвичай світлі тони, тони одягу, краще, щоб він був однотонний одяг, шкарпетки поверх штанів, кофта заправлення у штани, комірець і рукава повинні плотно прилягати і бажано мати головний убір. Кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин проводять такі е, бистрі такі само- і взаємоогляди на предмет, чи не, не повзає по одежі кліщ. Кожні півтори-дві години проводять більш ретельні огляди, <clears throat> якщо ви знаходитесь у цьому <clears throat> стації природній, чи не повзає кліщ по одежі з вивертанням одягу. Якщо людина все ж побачила такого, що повзає, то вони знімаються і їх палять. Можна при, при, у такому разі ще використовувати так звані репеленти, але репелентів, які наносяться на шкіру для профілактики укусів кліщів, немає. Є репеленти такі, що наносяться на одяг, на поверхню одягу. Але якщо ви попали у цьому одязі під дощ або одяг прали, то вже репелентні дії не діє і його знов треба використовувати. По приходу з природи треба прийняти душ, оглянути себе ретельно і е, попрати і попрасувати одяг, в якому ви були. Не бажано з природи вносити квіти або рослини якісь, бо ви з ними можете і внести у дім іксодового кліща. І якщо таке сталося, то кліщ не буде довго чекати, він знайде свою жертву і вже вдома е, буде пити кров і нападе. Але жити у квартирі або в житлових якихось умовах довго він не буде.
Що робити, якщо кліщ укусив?
Якщо укус все ж скоївся людини укус, то треба чим скоріше, чим раніше, тим, тим лучше звернутися за допомогою до лікувального закладу. Цю таку допомогу надають травматологи лікувальних закладів <clears throat> або надають хірурги професіональну допомогу. Якщо такого не трапилося, і якщо людина туди не пішла, не, не хоче туди йти, і чи не має змоги, то можна видалити кліща і самостійно. Для цього беруть пінцет і пінцетом беруть якомога, якомога ближче до хоботка кліща, беруть так званий щиток, ні, ні в якому разі не беруть за брюхо, бо при роздавлюванні кліща, якщо він п'є кров, то є ранка, і якщо роздавили, то при виприскуванні кишкового змісту у, на тіло, на шкіру може таким чином теж додатися інфікування людини бореліями і чи іншим захворюванням. Можна брати кліща руками в рукавичках або серветкою. Беруть кліща, піднімають його вертикально до шкіри і дуже-дуже ретельно, дуже ніжно його розхитуючи, видаляють зі шкіри. Дивляться, щоб не одірвався хобіток. Цього не бажано, бо це інородне таке тіло лишається і може також бути доповнення, гноєродна флора можна, може присоединитися у цьому разі. Кліща також можна видаляти ниткою такою тонкою або і цупкою. Роблять таку петельку, заводять під хобіток кліща, зав'язують на хобітки, хобітку, розводять ці, ці кінчики нитки в різні сторони, піднімають таким чином і кліща разом, і теж розхитуючи ретельно, акуратно, дуже обережно його витягують зі шкіри. Також і використовується такий так званий кліщосмик. Це більший засіб, який використовується для видалення у тварин кліщів. І можна його знайти в аптеці. Але для видалення людей, у людей кліщів теж він підходить. Це такий е, прибор е, у формі такої загнутої виделочки. І теж таким же чином заводять його під хобіток, е, акуратно його розхитуючи, акуратно витягають. Витягли кліща, е, обробили місце укусу любим антисептиком. І звертатися треба за допомогою, за консультацією до інфекціоніста. Чому? Тому що він оцінить ризики захворіти від членистоногого.
Куди треба звернутися, щоб зробити дослідження кліща у випадку самостійного його видалення?
За допомогою для того, щоб оцінити ризики захворіти саме від цього членистоногого, що напало на вас, можна звертатися до наших лабораторій. Це наша лабораторія, паразитологічна лабораторія обласного центру профілактики, контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Ми знаходимося Рекордна двадцять сім. Можна звернутися за такою ж консультацією на Міра один, там теж є фахівець, який теж допоможе оцінити ризики захворіти від саме цього членистоногого. Лабораторія інша інфекцій, особливо небезпечних інфекцій, робить і інші, інші дослідження саме на наявність борелій у кліщі після досліджень наших. І саме маючи на руках ці два дослідження, можна оцінити ризики захворіти на лайм-бореліоз.
Хобіток клеща залишився у тілі. Що робити?
Якщо хобіток неправильно видалений був кліщ, і хобіток лишився у шкірі, то такий хобіток бажано видалити. Це робиться в асептичних умовах, робиться буквально як, як занозу витягується стерильною голкою, потім оброблюється це антисептичним розчином, якщо видалили і все вдалося, слава Богу. Якщо не вдалося, то беруть звичайний трьохвідсотковий аптечний розчин йоду і сьогодні, завтра, післязавтра, але трохи-трохи, трохи потихенечку змазуємо це місце укусу. Але не дуже треба змазувати, щоб ви опік не визвали у, на цьому місці. Для чого це потрібно? Це пришвидшить природну елімінацію, відходження епітелію, і разом з цим епітелієм і вийде та частина кліща, яка не була, не була своєчасно видалена. Хочу вам показати іксодових кліщів, які голодні, різних видів іксодових кліщів, у нас їх сім видів. Хочу показати вам кліщів, яким чином вони виглядять, коли вже вони нахарчувалися, ті самки, які нахарчувалися на десять, а то й чотирнадцять діб.
А як ви виловлювали їх?
Є такий засіб, спосіб, верніше, лову, так званий на прапорокілометр. Це буквально такий прапор, який тягнеться по траві, і на нього чіпляються кліщі.
Просто сказати ганчірка, так?
Е, ну, так, так, це да, відріз матерії.
Так.
Відріз матерії, і, на який чіпляються кліщі, думаючи, що це жертва.
І вони чіпляються на ту
Вони дуже сильна жажда крові, вони дуже сильні кровососи, п'ють вони на усіх, усіх стадіях кров і дуже активні. Тому активно чіпляються навіть на таку, на такий прапор у ентомологів, які проводять
дослідження якісь, так.
дослідження, які проводять обліки чисельності видового складу у природних стаціях.
Теоретичні знання ніщо без практики, тому ми вирішили познайомитися поближче з майже непомітним створінням, що приніс стільки болю людям, захворілим від його укусу.
У цій чашці Петрі ми маємо екземпляри іксодових кліщів, які різним ступенем нахарчованості, різного фази розвитку і різні за видовим складом.
Ось ми навіть маємо дві самички, які нахарчувалися максимально, чи на людині, чи на тварині, це не має значення, але до чотирнадцяти днів вони е, зараз тут підсохлі, але якщо вони свіжі, то вони мають розмір до сантиметра, а то й двох. Вони такі сірі, тому що згустки крові просвічуються через їх хітиновий покрів, і таким чином вони виглядять, навіть можна подумати, що то папілома. І у мене був такий випадок, приходить до мене чоловік з аналогічним таким екземпляром іксодового кліща і розповідає мені таку історію, що він пішов до хірурга, думаючи, що в нього папілома або інше таке захворювання онкологічне, і йому вже на хірургічному столі видаляли цю папілому, і коли готували інструменти, то папілома від нього відскочила і поповзла. І був такий нонсенс у хірургічного відділення, що і такі випадки теж бувають. У мене в пробірках знаходяться кліщі, які виловлені у природних стаціях. Вони ще не пили кров, вони дуже активні, вони у пошуку жертви, тому були прикріплені до мого прапору, на який я його ловила. Як вони швидко, навіть швидко бігають. Не ходять, а бігають навіть. навіть. А коли вони вже нахарчувалися, то вони менше такі активні і рухаються доволі неохоче. Ці самички іксодових кліщів можуть бути в собі мати і збудника борелії, збудника бореліозу. Для цього їх, будь ласка, подивіться.
А можна я подивлюся? А ну дайте подивлюся.
Подивіться, вони дуже активні, вони дуже, да, і страшні.
І страшні.
Це, до речі, клас павукоподібних, іксодові кліщі.
Ой, які вони страшні. Лапи волохаті?
Так, так, вони,
Я думала, що вони не волохаті. А дайте ще раз подивитися.
вони волохаті, волохаті, вони дуже активні, бачите, їх треба, е,
Ой, які гидотні, пробачте, але ж... А чому вони поруч? Вони не кусають друг друга?
не кусають, ні.
Чого категорично не можна робити, коли побачили кліща на тілі?
Хочу сказати, що ні в якому разі при видаленні не можна використовувати олію, не можна використовувати лейкопластир або спирт, або іще якісь речовини, що визивають агонію і задуху у кліща. Чому? Тому що в процесі агонії кліщ відригає зі слиною свій кишковий вміст. І тому, якщо інфікований кліщ, інфікований членистоногий, то воно за цей короткий проміжок времени, часу може дуже швидко інфікувати людину.
Ми дякуємо вам за цю цікаву розповідь, бо обізнаний – то захищений.
Да, це таке є. Тим паче у нас є і допомагає у цьому сенсі і державна адміністрація. У нас діє розпорядження державної адміністрації, що каже про те, що треба робити дослідження, треба робити усі умови для того, щоб менше було кліщів у нашій зоні, а також інших кровосисних членистоногих.
У нас є кровосиси з Росії, а тепер будемо боротися з ворогом.
Так, так, це точно, це точно. Але я думаю, ми, по-перше, з кровосисами з Росії поборемо їх, а будемо паралельно, паралельно боротися і з цими кровосисами, які на нас нападають. І в якості екологічних методів боротьби теж використовується і скошування рослинності. Тому чим менше трави буде у тих зонах, де людина буває, так, то буде краще, тому що коли сухо і коли сонячно, то кліщам це дуже не подобається.
Може знаходитись так. Так, вони люблять вологу, на все добре, а ми будемо обізнаними у цьому питанні.
Да. Так.
У наступному випуску ми почуємо поради ентомолога про те, які інфекції можуть переносити комарі. Дізнаємося, як захиститися від них людині, та почуємо консультацію доктора-ветеринара про захисні міри від кровосисних комах та кліщів для наших улюбленців.